Щорічно напередодні великодніх свят благодійний фонд «Покрова» передає для дітей із різних громад Тернопільщини солодкі подарунки. Їх отримають діти військовослужбовців, діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, а також діти з інвалідністю. Набори вдалося сформувати завдяки наданій компанією «Нестле» продукції.
Ми змогли сформувати такі подарунки, такі пакунки з великим шоколадним яйцем великоднім, також з сухим сніданком та плиткою шоколаду. Загалом ми передаємо понад п'ять тисяч таких продуктових наборів у громади Тернопільської області, де є наші волонтери, де звернулися по таку допомогу і мають можливість особисто передати діткам такі подарунки.
Подарунки вже розвозять по різних громадах Тернопільщини. Перша партія таких наборів для дітей відправилась у Козівську громаду.
Станом на сьогоднішній день у нас є сто двадцять вісім наборів таких буде, тобто сто двадцять вісім дітей буде забезпечено даними наборами. Це ми не перший раз забираємо, ми знаємо, співпрацюємо тісно, завжди раді, що нас чують і допомагають таким десь благодійними організаціями, благодійними акціями.
Подарунки розвозитимуть протягом великодніх свят. Волонтери сподіваються, що у такий спосіб їм вдасться у цей важкий час хоча б трохи покращити настрій дітям.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.